Фармадол. Забудь про головний біль.
Люди, ми зажартували насправді тему безпорадності. У мене там трошки не вийшла яєчня, якою мала бути, та? Хоча це така легка страва з кунжутом. І це теж насправді прояв безпорадності, коли ти бачиш, могло, а не вийшло.
Слухай, а ти знаєш, на прикладі, до речі, цієї яєчні можна і пояснити, про що ми будемо говорити, тому що тема безпорадності дуже широка, і є таке поняття, як вивчена безпорадність.
Угу.
І от, умовно кажучи, якщо ти раз приготував яєчню, вона не вийшла, другий раз приготував, вона не вийшла, третій раз приготував, тоді ти кажеш, не буду взагалі готувати, от тобі і вивчена безпорадність. Але більше,
А ще, Нель, вибач, а ще, крім яєчні, слухайте, ми всі зараз себе відчуваємо абсолютно безпорадними, не можемо вплинути на ситуацію, коли бачимо оту велике лихо, яке навколо нас.
так.
Це велика історія. Як і з тим боротися, умовно кажучи, я зараз огрубляю, з яєчнею, яка не вийшла, і з війною, на яку ти не можеш вплинути отак глобально. Зараз будемо з цим розбиратися. Наталя Кадя, дослідниця, нейродослідниця.
Наша нейродослідниця вже тут. Привіт.
Наташка, радий тебе бачити дуже.
Доброго ранку. Привіт, привіт.
Бог ти мій, Бог ти мій.
Сьогодні важливезний день. Зима зустрічається з весною, а це означає світло
Стрітення.
Стрітення.
Давай обнімемось.
переможе темряву.
А це клас, привіт.
Переможе обов'язково.
Привіт.
Боже, спасибі тобі величезне, так приємно стало. Ти, до речі, про безпорадність нам тема підкинула сама. Ти сама написала ці пости, ти сама це все.
Ми так підглянули, знаєш, у тебе на сторінці.
Угу.
Бо дуже хочеться українців підтримати, тому що безпорадність – це ж не про те, що ми не можемо. Безпорадність – це про те, що ми думаємо, що ми не можемо.
Ой, бачиш, яка різниця?
О, оце велика різниця.
І в цьому визначальна історія. І ви класно дуже сказали, що це про вивчену безпорадність. Це ж не про те, що ми народилися неспроможними до чогось. Це про те, що зараз такий складний час, в який в нас багато речей не видаються абсолютно природньо. Ну, немає можливості їх робити.
Угу.
І ми перекладаємо це відчуття безпорадності в чомусь одному на всі інші сфери життя. Тому мені дуже хочеться підтримати абсолютно, як захворювання, яке починається з чогось одного, ти його не лікуєш, і воно стає патологічним.
Це як вірус.
Ти не можеш щось одне робити, тобі щось одне не вдається. Ти перекладаєш це відчуття неспроможності на інші речі і вирощуєш свій синдром безпорадності.
Угу. Наталя, а поясни, будь ласка, ще раз чітко, що таке вивчена безпорадність? Ти зачепили за цей термін, що це означає?
Давайте ключове слово «вивчена» – це щось набуте. Це коли ми починаємо щось робити в будь-якій сфері, не отримуємо бажаного результату,
Угу.
Угу.
отримуємо від значущих для нас людей критику щодо того, що неспроможний, що ти брався, ти що від початку не знав, що в тебе яєшня не вийде, страви це не твоє, Єгор, ну їй Богу, що його було починати?
Я еволюціонував вже.
І в тебе виникає оце, і в тебе воно правду не виходить, і ти підсилюєшся в думці, що ну да, це не моє.
Угу, угу.
І наступного разу, коли будете в студії визначати, хто буде готувати, ти будеш першим, хто скаже, тільки не я.
Жахливий механізм. Ні, будь ласка, та.
Тобто ти навіть братися за це вже не захочеш, так?
Вивчена безпорадність – це стан, в якому ми думаємо про власну неспроможність, хоча насправді її немає.
Наталю, а далі, я продовжу, да?
Слухай.
Спочатку це перекинеться далі на інші галузі, та? Якщо не буду це лікувати.
Абсолютно.
Так.
Чому це небезпечно?
Вау!
Що ми починаємо з чогось одного, з яєшні, далі ще починаємо помічати речі, які не виходять. І починаємо думати, що, ну, в принципі, ми не здари, в принципі, не виходить.
Ага, ага.
Чому зараз важливо про це говорити? Бо, направду, багато речей сьогодні ми не можемо робити. В нас є абсолютно фізичні і інші обмеження.
Угу.
Але скільки багато всього іншого ми можемо натомість робити, і давайте спробуємо розібратися на прикладі. Я пропоную нам з вами і глядачам пройти невеличкий тест
А давай.
Клас, давай.
на вивчену безпорадність. Да?
Обожнюю тести.
Давай.
Так, ми можемо гратися вашими улюбленими картами.
Так, ні. Ну, давай.
Так, давай тобі одна, мені одна.
Я буду, з вашого дозволу...
А Люда Подлєвська, наш редактор, буде рахувати кількість так, ні.
А я хотіла, ну, типу,
Ти хотіла рахувати?
Слухай, а
да.
Наташа буде рахувати.
оцей тест, який ми будемо зараз проходити, він нам допоможе ідентифікувати саме вивчену безпорадність, правильно?
Ага.
Чи взагалі?
Виявити, чи у вас є синдром вивченої безпорадності.
О, оце важливо.
Вау, клас.
Угу.
Поїхали.
Так, люди, до екранів, будь ласка, відкладіть свої справи. Реально, треба це лікувати отак в зародку, щоб потім воно не стало комплексом нездари. Наталю, ми готові.
Так, у нас зараз є 6 запитань.
Так.
І, до речі, вони з'являться на екрані, так.
Неля, Єгори, дорогі глядачі, да. У відповідь на запитання ви маєте відповідати так або ні. Так?
Окей.
Добре. Неля, Єгор.
Угу. Так.
Угу.
Ага.
Отже, запитання номер 1. Щоб почати щось робити, вам потрібні сприятливі умови. Ну, типу, ви не почнете щось робити, якщо не будете перевіряти, що все є для того, щоб успішно стартувати. Неля – ні, Єгор – ні. Окремо.
Угу.
Друге запитання. Якщо сприятливих умов немає, ви дієте лише до першої невдачі, а потім кидаєте цю історію і кажете, ну, не моє.
А якщо інколи так, інколи ні?
Давай що частіше, Єгор, щоб по чесноку.
Да, що перше в голову приходить?
Угу. Так, окей. Третє запитання. Вам часто, здебільшого здається, що ви у безвиході. Такий час, ну, немає можливості нічого робити, не хочу, не моє.
Ну, от останнім часом, так.
Угу. Четверте запитання. Якщо вам не подобається робота чи оточення, ви продовжуєте скаржитись, обговорювати 100 тисяч разів, але нічого активно не робите для того, щоб його змінити чи покращити.
Є така штука.
Угу. Ви уникаєте конфліктів і ніколи не відстоїте своєї думки, бо не вірите у спроможність довести її, бути правим. Угу. Угу.
Може бути.
І останнє запитання. Ви уникаєте складних, незвичних, відповідальних завдань, тому що боїтеся, що не впораєтесь і відчуєте, що з вами щось не так. Окей, так. Що ми дивимось тут? У нас є три пунктики, по яким Неля може почати відслідковувати, що якщо вона трошки більше почне вірити в себе, і то трошечки більше, Нель, попри те, що часом ви щось боїтеся почати, попри свій страх починати робити, то все буде класно.
Угу. Угу.
Єгор, згідно тестів, але тут теж історія про те, да, кожен із нас знає, наскільки ми щиро, нещиро відповідаємо, згідно тестів має дуже мало синдромів.
Угу. У мене було, Наталя, у мене було дві відповіді, які реально 50 на 50. От серйозно.
Окей, окей. Я пропоную нам трошки подивитися, як це спрацьовує, як замінити схему і вийти з цього клятого кола безпорадності.
А от давай, оце ж найцікавіше. Бо знаєш, я, до речі, за цим синдромом і взагалі з цим психологічним поняттям вивченої безпорадності зустрілася тільки цього року.
Ага. Ага. Угу.
Але я прям в якийсь момент почала помічати, що це саме переноситься на інші сфери життя. Розумієш, і тут питання одразу, до кого бігти, з ким іти працювати. Тобто, як цей механізм зламати.
Давайте подивимось, в чому полягає механізм.
Угу.
Да? Перше, так чи інакше склались обставини, що я не вірю, до прикладу, що я можу класно вивчити іноземну мову.
Угу.
Або я не вірю, що зараз на часі займатися кар'єрою і розвиватися на роботі професійно.
Угу.
Оскільки я не вірю, то коли мені є якась пропозиція, чи мене запрошують, чи я потрапляю на якісь курси англійської, я ж не вірю, що зараз на часі, що я спроможна.
Угу.
Я цього не роблю. Оскільки я не роблю, я не отримую результатів. Оскільки я не отримую результатів, кожен раз я підсилюю, що це не моя історія.
Прикольно, тобто ми по колу гуляємо
А тепер
А чуєш, Наталя,
фактично.
дивіться, що...
можна ремарочку маленьку?
Да.
А часто корелюється оце «не вірю» з «мені лінь»?
Дивіться, тут різні можуть бути історії. Є величезне питання з тим, що таке лінь. Зараз дуже багато про лінь плутають з речами, коли ми щось не робимо, тому що не відчуваємо спроможності це зробити, сил чи знань.
Ага, отак. Ну, тому що реально така тонка межа, правда? Така тонка межа.
Друзі, дивіться, нам здається, що для того, щоб почати виходити із синдрому, позбуватися синдрому безпорадності, нам треба почати вірити. Насправді ні.
Нам треба почати робити, мабуть, так?
Історія дуже проста. Бо коли ми через дію ж тільки починаються зміни, коли ми починаємо робити щось, і в нас починає вдаватися, бо так чи інакше, комусь більше зусиль, комусь менше.
Угу.
Ми починаємо робити, нам починає вдаватися, ми починаємо вірити, Починаємо через це отримувати результати, виходимо на новий рівень.
Вірити.
Через силу. Це як акторські вправи, знаєш, часто, щоб прийти у якийсь на першому, другому курсі Карпенка Карого, акторських вузів, через фізику прийти до стану.
Да.
Змусити своє тіло рухатись отак хаотично, і ви прийдете до стану спокою.
Да.
Оце, по суті, те ж саме.
Я дуже хочу нас закликати з вами, що от про синдром вивченої безпорадності не чекайте, поки у вас буде натхнення, мотивація. Мотивація – це специфічний психоемоційний стан. Який психоемоційний стан у українців майже рік війни?
Прикольно.
Да? А от дисципліна робити, почати робити, попри небажання, попри втому, попри невіру, саме бажання або дисципліна виконання дій дасть нам результати, через які ми будемо вірити і виходити отак по колу
Ну, звичайно. То
Слухай, ну
цієї спіралі.
складаємо план і починаємо робити кроки, так?
у мене інтуїтивна така історія. От я просто розумію, що якщо я перестану щось робити, то я просто піду в прірву. І у мене інтуїтивно така історія виходить, і, можливо, кілька пунктів навіть я через роблю просто автоматично, на автоматі, знаєш?
Це те, що тебе витягує, так?
Угу.
Так.
Ну, тому що рутини і автоматизми – це найсприятливіші умови для мозку, де він не хвилюється. Тому чому я кажу зараз українцям, що зараз дисципліна перемагає мотивацію. Бо коли ви чекаєте натхнення, його в виснаженій емоції не буде.
Так.
А коли ви дисципліновано кожного дня вивчаєте 10 слів чи присідаєте, попри бажання чи небажання, отам будуть результати.
Угу.
Прикольно.
Друзі, дивіться, і ми зараз от з Наталею зробили там фактично 6 питань, да, ми розглянули з цього тесту.
Угу.
Якщо ви хочете більш детально пройти цей тест, зайдіть до Наташі в Фейсбук, на її сторінку, там розгорнутий тест. Скільки там? Близько 20, мабуть, запитань приблизно.
Да, біля 18 запитань. Угу.
Як мінімум, ви самі собі можете зробити діагностику. Як максимум, потім почати робити всі ці кроки, про які говорить Наталя. Почати скласти собі план, почати робити, а далі вже там вірити, хвалити себе, підтримувати і так далі. Якщо не можете справитись, тоді треба звертатися, я так розумію, за допомогою до спеціаліста.
Да, і важливий момент вміти ще визначати отой момент, коли ви почали відчувати, що ви не спроможні це робити, і ви завжди його пов'яжете із своїм минулим досвідом, який сьогодні змінюється.
Угу.
Це означає, перевіряйте релевантність того, у що ви вірите, відносно часу. Ну, типу, раніше щось не виходило, не міг, були якісь умови, і ти живеш з цим відчуттям.
Угу.
Але подивись зараз, де ти, що ти, і ти знайдеш багато-багато переваг в тому, щоб почати робити.
Угу. Я можна угрублю зараз? Тобто, якщо я на своєму прикладі насправді, от мені навіть це не дуже приємно визнавати, але війна зробила так, що я багато чого роблю на автоматі, і я такий трошки робот, да, умовно кажучи, в десь якихось моментах.
Давай. Угу. Угу.
І у мене зник оцей комплекс, як ти правильно називаєш її, вивченої безпорадності.
Угу. Угу. Угу.
Якщо б я вів себе як до Великої війни, я б чекав б натхнення, я би одразу був би категоричним в якихось моментах. Все, я би був би весь в плюсах, так?
Да, да, абсолютно.
Тобто треба трошки ставати роботом.
Ні, не роботом.
Висновок.
Треба українцям, нам з вами, і це наша величезна перевага, наша усвідомленість, здатність осмислювати і розуміти природу своїх емоцій і думок. Це твоя здатність, Єгор, попри небажання і страх робити, тому що ти знаєш, що якщо ти робиш, ти отримуєш. Це про це. Жодним чином ми не роботи, і нас рятує любов.
Але ж ми змінюємося при цьому. Ми ж змінюємо нашу природу при цьому трошки, видозмінюючи наші якісь характери, звички. Я зрозумів, що обставини змінюють, але ми щось втрачаємо.
Да.
Не треба цього боятися.
Ні, абсолютно.
Мені просто здається, що...
Прикольно.
Боятися треба втратити віру. Оце найстрашніше.
Прикольно. Прикольно.
Бо коли немає віри, немає спроможності.
Ти зараз як Папа Римський говориш.
<laughs> Ну, а мені завжди подобається, як Наталя говорить про усвідомленість, тому що от я для себе чітко розумію, що якщо я зараз усвідомлю, в якому саме моменті або на якому саме етапі життя я набула оцю безпорадність і через який досвід, то, в принципі, я свідомо зараз можу це змінити, от і все.
Да, да. Або оця історія, да, хочемо вивчати там іноземну мову або ще щось, да?
А не ходити по колу.
І у нас оці думки, автопілот, не на часі, все одно не вийде, не надто складно.
Угу.
І як тільки ми починаємо об'єктивізувати, типу, ну, думати, а де, чого? Ну, чого не на часі?
А я, знаєш, я так, знаєш, як роблю, коли в мене щось таке виникає в голові, я просто така сама собі, чий голос зараз лунає в голові?
Угу.
І я одразу розумію, мами, тата, чоловіка, Єгора або ще когось іншого.
Супер. Ось. Тому друге, да, який досвід, да.
Єгор, ти мене не приплітай, будь ласка, спокійно, до своїх жуків-тараканів.
Ага. Да, да, да.
Так.
Дивіться, квітки будуть квітнити,
Єгора голос лунає у неї.
Диви, як захвилювався, розумієш?
якщо вони на сонці.
Ні, там не на сонці.
Якщо вони на сонці і в сприятливих умовах, вони швидко
Це гіацинти? Пахнуть як прекрасно.
пах фантастичний. З нашими звичками і життями те саме. Коли ми віримо, коли нас підтримують, підживлюють, поливають, один одного ми з вами підтримуємо, підживлюємо, обіймаємо, все вийде.
Угу.
Понюхай.
Це ж гіацинти, вони пахнуть навіть звідки.
Це мій голос лунає, коли я тебе підтримую.
О, божечки ти мій.
Пауза невеличка. Наталя Кадя, дякую величезно тобі. Правда, крутий тест, заходьте до Наталії в Фейсбук і там проходьте повний.
Клас.
І головне – це віра. А віра, як каже Папа Римський, це дар.
Круто.
Це вже не Наталя каже, а Папа Римський. А Наталя каже, не втрачайте віру. Любимо вас, до зустрічі за хвилину.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з 27 лютого на 1+1 Україна.